Всім привіт! У сьогоднішньому відео я підіб'ю підсумки прочитаного за рік і розкажу про найкращі і найгірші книги, які я встигла прочитати. Отже, цього року я запланувала прочитати 40 книжок, 3 з яких мають бути класичними. В результаті я свій план навіть перевиконала, адже вже 8 грудня прочитала 51 книгу і 4 класичних. Якщо говорити про останню категорію, то тут я прочитала «Переконання» і не лишилось жодного Великого Гетсбі і «Ловець у житі». А роман Селінджера видався мені найкращим з цих чотирьох. І насправді я дуже рада, що прочитала це саме зараз і не стала відтягувати на наступні роки, адже пізніше я могла сприймати головного героя зовсім по-іншому. Далі трилогія «Народ повітря», а якщо точніше «Лихий король» і «Королева порожнечі», бо «Жорстокого принца» я прочитала ще минулого року у грудні. Ці книги про королівські інтриги у світі Фейрі я вже згадувала безліч разів і згадаю ще раз, бо вони неймовірні і чим далі, тим цікавіші і динамічніші. Поштова лихоманка – ще одне відкриття року, яке відчинило мені двері у неперевершений дискосвіт. Це фентезі Террі Пратчетта із підциклу про пошту із оригінальними героями і захоплюючим сюжетом. Книга епічна і часом навіть трохи божевільна, але загалом справедливо захоплює так багато людей по всьому світу. Моя бабуся просить вибачити дозволила мені познайомитись із творчістю Фредеріка Бакмана, і я ні на хвилину про це не пожаліла. І як виявилося, ця книга зовсім не про бабусю, а про людей, які її оточували і чия життєва історія не така очевидна, як могло здатися спочатку. Історія дуже душевна, а разом з тим соціальна, яка дозволить і поплакати, і посміятись, і подумати над важливими речами. На «Покинь, якщо кохаєш» я звернула увагу вже досить давно, але прочитала тільки завдяки рекомендаціям моєї подруги. І як виявилося, ця історія на всі мільйон відсотків заслуговує свою популярність і є важливою для кожної жінки. Це книга про сімейне насилля, любов до людей і вміння вийти із замкнутого кола, яка нікого не залишить байдужим. «Тисяча пам'ятних поцілунків» – роман, який я, мабуть, не можу критикувати об'єктивно. З одного боку, вона і не найкраща цього року, але запам'яталася мені надовго. Балада про співочих пташок і змій захопила мене з перших сторінок і досі не відпускає. Через головного героя я часом не зовсім розуміла, як на неї реагувати, але це не заперечує того, наскільки вона вражаюча. До того ж, у листопаді на великі екрани вийшла екранізація, що ще більше привертає увагу до цієї книги, яку б я, до речі, радила читати перед переглядом. Таємна історія викликає у мене дуже спірні емоції, тому я досі не розумію, до якої саме категорії я хочу її віднести. З одного боку, вона часом просто дика і нудна, з іншого, вона залишила після себе настільки сильний післясмак, що після прочитання я ще деякий час ходила просто шокована і не знала, як це все вкласти у себе в голові.
І нарешті підбірку книг, які мені не сподобались, відкриває «Дім у Волошковому морі». Думаю, це сталося через мої надзвичайно високі очікування, які в результаті не виправдались. Я розумію, за що її люблять, але сама не побачила тут нічого аж наскільки цікавого і затишного, як було вказано у деяких рецензіях. Досить сумно це визнавати, але під час прочитання 2012 миль дорослішання я часто задавалась питанням, а що курили автори? Усі події наскільки штучні, нереалістичні, кажуть, притягнуті за вуха, що часом просто хотілося закрити книжку і забути про щойно прочитане. «Фіалки у березні» – ще одна історія, яка мене роздратувала. Я давно хотіла спробувати почитати щось у Діо, але в результаті отримала головну героїню, яка не знає, чого вона хоче, двох її любовних інтересів, які її абсолютно не цінують і ігнорують її особисті кордони, та історію зі щоденника, яка на перший погляд видається неочікуваною і захоплюючою, але по суті її зробили ні з чого, і всі проблеми героїв можна було вирішити, просто поговоривши, а не роздувати з мухи слона. Щасливі люди читають книжки і п'ють каву дилогія досить депресивна, але річ не в цьому. По-перше, переклад просто жахливий. По-друге, знову романтизація стосунків із чоловіком, який не вміє себе контролювати. Він постійно зривається, у спокійному стані ходить із пісним виразом обличчя і бурчить.